Шокуюча правда про таємну вечерю. Леонардо да Вінчі писав апостолів з таємної вечері з реальних людей. Для образу Ісуса він шукав обличчя, в якому поєднувалися б чистота, світло і гармонія. І знайшов юнака, який співав у хорі Флорентійської церкви. Леонардо був вражений його світлим виглядом і написав з нього Христа. Потім він писав інших апостолів. А от коли дійшла черга до Іуди, він довго не міг знайти того, хто би підійшов на цю роль. Леонардо шукав повну протилежність, обличчя позначення пристрастями, гріхом і повною темрявою. Він пішов до в'язниці і знайшов злочинця, засудженого за вбивство. За легендою, коли робота була майже завершена, Іуда впізнав картину і сказав: "Маестро, ви вже колись писали мене, з мене ви писали Христа". Це неймовірна історія, яка показує нам, що в кожному з нас є і світло, і тінь, і Творець всюди. Він проявляється і в любові, і в падінні. В будь-якому вчинку Творець пізнає себе. Тому таємна вечеря — це не лише історія про Ісуса, це історія про кожну душу, яка робить свій вибір і проходить власний досвід. А як вам ця історія? Чи знали ви її? Напишіть, будь ласка, у коментарях.